Пекучим болем та гірким смутком війна, розв'язана цинічним російським агресором, вкотре торкнулася Прилуччини. Вона забрала життя вірного та мужнього захисника України, жителя Сухополов'янської громади Віталія Миколайовича Саулка.
Віталій Миколайович, мешканець нашого населеного пункту село Стрільники Лісово-Сорочинського старостинського округу Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади, справжній воїн, героїчно виконав свій громадський обов'язок, став на захист батьківщини і поклав найцінніше, поклав своє життя за нас з вами, щоб тут сьогодні на Прилуччині у нас був відносний мир та спокій. Віддав найцінніше, віддав своє життя за соборність, незалежність, свободу нашої держави.
Віталій Саулко народився шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Прилуки. Дорогу в світ знань тоді ще маленькому хлопчику відкрила Прилуцька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер десять. Потім продовжив навчатися в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту. Віталій здобув спеціальність помічник машиніста тепловоза. Працював за професією в цеху експлуатації депо «Гребінка». Під час повномасштабного вторгнення став на захист рідної батьківщини. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Віталій Миколайович Саулко з позивним «Піла» загинув. Плани на майбутнє, зустрічі з друзями – все перекреслила війна, яка щодня вносить трагедії в українські домівки. Віталій назавжди залишився янголом охоронців для батьків Ольги Федорівни та Миколи Григоровича та брата Олександра. Невимовним болем сповнені серця дружини Наталії та доньки Анни. Проводжали військового у скорботній тиші під майоріння синьо-жовтих прапорів.
Сьогодні в останній земний шлях ми проводжаємо нашого земляка, молодого воїна, який, як справжній чоловік, став на захист своєї родини, наших прилучан і всієї України, на боротьбу з рашистським окупантом. Цей подвиг вписаний в історію нашої України і повинен бути вписаний в наші серця, щоб ми ніколи цього не забували. Від усієї прилуцької громади, від усіх українців, щирі співчуття родині Віталія, а Віталію навіки слава, навіки пам'ять.